Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звуть Оксана Мороз. Сьогодні розповім тобі про темний бік соцмереж. Його прискіпливо вивчають та використовують інформаційні терористи різних мастей – росіяни, політики, чорні технологи, хакери та багато інших. Вони шукають прогалини в цифрових платформах, щоб змінити наші думки і поведінку. Для цього розробляють інструменти, що існують на межі чи навіть за межами правового поля. З їх допомогою вони впливають на результати виборів, знищують репутацію одних чи навпаки роблять інших популярними. Як це працює та чи можемо ми протистояти темним силам? Про це у сьогоднішньому уроці. У дві тисячі шістнадцятому році Дональд Трамп балотувався в президенти Сполучених Штатів Америки. Перемогти йому допомогла компанія Cambridge Analytica. Вони зібрали дані понад п'ятдесяти мільйонів користувачів Фейсбуку. І все це в обхід самої соціальної мережі. Дані збиралися з допомогою тесту на визначення типу особистості, який створив професор психології Кембриджського університету Олександр Коган. Тест був розроблений для збору даних не лише осіб, які проходили тест, а й їхніх друзів. На основі отриманої інформації створювали психологічний профіль людей і вже під нього підбирали оптимальні рекламні матеріали. Все це з метою, аби американські виборці бачили про Дональда Трампа саме те, що максимально відповідало їхнім вподобанням та поглядам. У березні дві тисячі вісімнадцятого року британський канал Channel чотири випустив фільм розслідування про компанію Cambridge Analytica. У ньому було наведено докази того, що компанія причетна до втручання у перебіг понад двохсот виборів у різних куточках світу, зокрема і у таких країнах, як Аргентина, Кенія, Нігерія та Чехія. Після скандалу з Cambridge Analytica, Facebook та решта цифрових платформ почали обмежувати кількість доступних даних для рекламодавців. Але винахідливі маніпулятори продовжують збирати наші дані в обхід цифрових платформ. Вони створюють таких собі вовків в овечій шкурі. Наприклад, нам здається, що ми отримуємо безоплатну розвагу, а натомість ділимося чутливими даними про себе та своїх онлайн-друзів. Розповім один з поширених методів збору інформації про нас в обхід соціальних мереж. Зрештою, саме ці дані використовують для створення нашого цифрового портрета, під який адаптують повідомлення, аби вплинути на наше мислення та поведінку. Як це відбувається? Спочатку ти бачиш щось веселе чи смішне. Форма та зміст не викликають підозр. Наприклад, ти отримуєш повідомлення. Завтра Інстаграм стане платним для всіх користувачів. Якщо хочеш далі користуватися ним безоплатно, перешли це повідомлення десяти друзям.
Ти дивишся та думаєш, щось дивне, але краще зробити, ніж ні. Цим нас провокують на дії, які потрібні для сегментації аудиторії. Наприклад, так можуть визначити людей, які не вміють фільтрувати інформацію чи з легкістю повірять шахраям. Наприклад, саме такій аудиторії першочергово будуть надсилати так звані смски щастя з нібито виграшем в лотереї. Після самої сегментації використовують інші інструменти, які збирають наші дані в обхід цифрових платформ. Наприклад, ти можеш надалі отримувати пропозиції пограти у безоплатну гру чи пройти веселий тест «Хто ти» з серіалу «Гра престолів». Проте щоразу, як ти тиснеш кнопку «Пройти гру» чи «Тест», то погоджуєшся, що значна частина інформації з твого облікового запису буде скопійована. І не тільки твоя, але й твоїх друзів у соціальній мережі. А це наші телефони, імейли, вподобання, фотографії. Все, що є у відкритому доступі, можуть скопіювати одним махом. Далі цю інформацію проаналізують, систематизують і дійдуть до висновку, що тобі краще запропонувати та як подати інформацію, щоб вона зачепила і спонукала до потрібної маніпуляторам дії. Проте навіть цих даних буде замало, тому далі використовують інструмент, який умовно можна назвати флешмобом. Найбільш популярний приклад – допис з таким змістом. Друзі, вас у мене багато, але я не бачу ваших дописів, а ви моїх. Щоб це змінити, поставте плюсик в коментарях під цим дописом та опублікуйте його текст у себе на сторінці. У межах таких флешмобів збирають інформацію про всіх, хто це опублікував, поширив, написав коментар чи вподобав. Часто ще просять опублікувати фото, наприклад, свою останню фотографію перед двадцять четвертим лютого. Тому, коли тобі щось пропонують отримати безплатно, треба бути напоготові, що це дорого коштуватиме. Бо за веселу безоплатну гру чи красиву аватарку можна заплатити доступом до персональних даних. Пам'ятай, маніпулятори і хакери в інтернеті аналізують масу інформації, а наші необережні дії їм лише допомагають. Але збір інформації – це лише початок процесу зміни нашого мислення та поведінки за допомогою соціальних мереж. Наступний важливий інструмент – боти, тобто штучно створені акаунти. Уяви, тільки український сегмент соціальних мереж має сотні тисяч ботів. І з часом вони дедалі більше схожі на живих людей і правдоподібно імітують нашу поведінку. Якщо у Facebook ботів відносно легко розпізнати, то у YouTube, Телеграмі чи Viber це майже неможливо зробити. З їх допомогою інформаційні терористи досягають різних цілей. Зараз розповім про чотири основних вектори використання ботів. Перший – це викривлення нашого інформаційного поля. Боти масово скаржаться і блокують сторінки та контент, який невигідний Росії чи іншим маніпуляторам. Наприклад, у Facebook наш допис з правдою про війну чи емоційним висловом про росіян можуть заблокувати. Мета ботів проста. У інформаційному просторі правди має бути менше, а брехні та маніпуляцій більше.
Другий напрямок роботи ботів – це створення псевдопопулярності для людей, сторінок та контенту. Вони накручують підписників, перегляди відео, лайки і коментарі. На жаль, для багатьох людей між популярністю та правдивістю стоїть знак рівності. По-третє, ботів використовують, щоб увімкнути наш стадний інстинкт, а далі, наприклад, посіяти паніку. Це працює, якщо сліпо довіряти публікаціям з сотнями тисяч лайків чи репостів. Помилкова логіка тут така: якщо текст вподобало десять тисяч людей, то це правда. Ну не можуть же вони всі помилятися. Проте саме це має нас насторожувати і бути причиною для перевірки інформації. Щоб не потрапити на цей гачок, потрібно перевіряти, хто саме поширює інформацію. Розпочни з перегляду, хто саме вподобав популярний допис. Якщо в переліку є велика концентрація закритих чи порожніх акаунтів, то це вказує на роботу ботів. По-четверте, боти чудово справляються з гейтом та булінгом. Вони злагоджено та масово приходять в коментарі чи публікують дописи на своїх сторінках, у яких позначають жертву. Так людина опиняється в інформаційній бульбашці, де переважає булінг. Відрізняти ботів стає все важче, і щоб хоч якось уберегти себе, передусім потрібно звертати увагу на фотографії. Якщо бачиш аккаунт без фото або просто із однотипними фото, це привід задуматися. Також мають насторожити фотографії, завантажені в аккаунт однією датою. Такі деталі з великою ймовірністю вказують на те, що це бот. Але чим краще розвивається штучний інтелект, тим менше можливостей залишається для розпізнання ботів. Але не тільки інформаційні терористи зі своїми темними технологіями мають значний вплив на наше мислення та поведінку в соціальних мережах. Тут на нас також впливають і самі алгоритми соцмереж. Наприклад, як швидко вони формують та змінюють наші інформаційні бульбашки. Спочатку інформаційна бульбашка формується з того, чим ми самі цікавимося. Далі вона доповнюється тим, що бачить наше оточення – онлайн-друзі та друзі друзів. Проте не потрібно забувати, що і на формування інформаційних бульбашок також будуть впливати маніпулятори та інформаційні терористи на кшталт російських спецслужб. Може здатися, що наша інформаційна бульбашка і є реальність. А насправді це лише частина суб'єктивної реальності, де інформація може викривлятися до невпізнаваності. Наприклад, якби комусь потрібно було переконати тебе, що Земля пласка. Як це можна довести тобі, якщо ти з дитинства знаєш, що наша планета кругла? Не поспішай говорити, що це неможливо. Навіть можеш обуритися такій безглуздості, але таке трапляється. І про це далі. Тож зараз я розкажу історію, як один американець почав не просто вірити в пласку землю, а й ходити на мітинги та вимагати в уряду сказати правду про те, що її форма саме така.
Журналісти бі бі сі розповіли світу історію американця Дейва. Він зацікавився висадкою людей на місяць та шукав відповідні ролики на Ютубі. Через деякий час платформа почала рекомендувати Дейву відео про пласку землю. Чоловік почав їх дивитися і зацікавився цією теорією і став її прихильником. Дейв щиро повірив, що наша планета пласка, а не кругла. Згодом журналісти з'ясували, що саме ролики на Ютубі стали для нього основним джерелом інформації про теорію пласкої землі. У Ютубі, Тіктоці та Гуглі є спільна основа, якою користуються маніпулятори. Це так звані кролячі нори. Чи шукав американець Дейв інформацію про форму Землі? Ні, Дейв цікавився місяцем. Але отримав засилля відео з теоріями про пласку землю. Ось це і є кроляча нора. Нас дуже швидко затягує в той інформаційний простір, який ми не очікували і не замовляли. Особливо сильно це проявляється на відеохостингах YouTube та TikTok. Інакше кажучи, кролячі нори соцмереж – це як в онлайн-супермаркеті. Я купую телефон, а мені відразу пропонують чохол, бо його ніби якнайчастіше купують разом з телефоном. Або ось ще один приклад. Якщо довго дивитися різні відео про хвороби Путіна, то у стрічці буде все більше такого контенту. Але не тільки його, а й інших відео. Тих, які дивляться люди, що також переглядали відео про нібито факт хвороби Путіна. Так ми почуємо думки експертів, політиків, ворожок, екстрасенсів та інших людей. Усі вони з різними аргументами будуть розповідати, чому Путін хворів, а може таки й вмер, як Росія уже розвалюється і як російські еліти перегризають одне одного. Все це цілком може сформувати таку позицію: раз Путін хворіє, а той вмер, то скоро війна сама собою закінчиться. Можна не напружуватись, не донатити, не мобілізуватися, не працювати на перемогу. Також маніпуляторів цікавить, що ви бачите у видачі соціальних мереж та пошуковиків. Уяви, у тебе нейтральний запит. Наприклад, як спекти сливовий пиріг. Ну хто захоче маніпулювати тим, який рецепт ти обереш? Але якщо шукати щось, чим можуть маніпулювати, то інформація може бути частково викривленою. Серед таких запитів, наприклад, буде російсько-українська війна, чи як швидко схуднути. Вірогідно, цими темами будуть маніпулювати російські спецслужби та шахраї, які продають магічні пігулки для нібито швидкого схуднення. Інший важливий критерій, який впливає на те, що ми побачимо у видачі соціальних мереж, це мова. Особливо відеохостингів та пошуковика. Якщо написати запит російською, то у видачі будуть переважати популярні російські джерела. Тобто, якщо ви пишете «війна», то отримаєте переважно український контент, але ж російською мовою. Чому? Бо здебільшого на Росії пишуть ес ве о, тобто спеціальна воєнна операція. Зверніть увагу, якщо ви пишете запит українською, але інтерфейс у вас російською, то пошуковик видасть вам і російські, і українські сторінки.
Мова відіграє важливу роль і під час використання Вікіпедії. Кожна мовна версія – це окремі структури з окремою редакційною політикою та вимогами до джерел, які мають підтверджувати інформацію. Саме джерела створюють водорозділ між українською та російською версією Вікіпедії, бо так вони не однакові. Російська Вікіпедія – це один з інструментів у російсько-українській війні. Формально російська пропаганда нічого не порушує, лише додає у російські статті лінки на свої медіа, що поширюють брехню про Україну. Наприклад, у Росії Russia Today – це медіа, а в Україні – це рупор російської пропаганди, якому не можна вірити. Також зверни увагу, якщо у тебе російський інтерфейс, а запит ти пишеш українською, то у вікі даних автоматично підтягнеться російська версія. Тому ти можеш за звичкою клікнути на перший лінк, але потрапити в пастку російського інфопростору. Інший важливий інструмент маніпулятивного впливу в соцмережах – це інформаційні сміттярки. Вони мавпують медіа, проте ними не є. У Фейсбук чи Інстаграмі ми можемо натрапити на них випадково, побачивши емоційну рекламу. Наприклад, з фото Залужного та запитанням, чи віримо ми в перемогу. Нам пропонують ставити лайк, щоб підтвердити віру в перемогу. Що ми зробимо? Вірогідно, таки поставимо лайк. Але біда в тому, що у такій рекламі лайк – це окрема кнопка, на якій написано «Уподобати сторінку». Але хто це буде читати? Всі швиденько тиснуть вподобайку. Саме так можна підписатися на інформаційну сміттярку і далі бачити її шкідливий контент. Зрештою, щойно ми вподобали сторінку, нас намагатимуться до неї прив'язати. Тут дуже добре діє магічне мислення, коли віриш, що якось раптом завдяки вищим силам проблема вирішиться. І тобі не потрібно буде нічого для цього робити. Мій улюблений вічний приклад – це картинка, де на дереві нібито проступило розп'яття Ісуса Христа. І для того, аби у нашому житті відбулися позитивні зміни, просто потрібно це фото лайкнути, поширити та написати в коментарях «Амінь». Звісно, це не стане причиною ніяких змін у твоєму житті. Натомість це дасть сигнал алгоритмам соціальних мереж, тобі подобається ця сторінка та її контент. І далі алгоритми будуть частіше показувати її оновлення. От і створено черговий канал для маніпулювання тобою. Цифровий світ за допомогою алгоритмів не тільки змінює нашу реальність, він накопичує наші дані, які можуть використовуватися проти нас самих. А буває і навпаки, допомогти знайти секретний підрозділ розвідки Росії. Так, у травні дві тисячі двадцять третього року журналісти телебачення Торонто викрили секретний підрозділ російського головного розвідувального управління. Вони зробили це на основі аналізу відкритої інформації.
Щоб знайти цей секретний російський підрозділ, журналісти проаналізували сюжети на телебаченні, злиті бази російської податкової служби та інформацію із сторінок у соцмережах. А ще у пригоді став популярний додаток GetContact. Так, це той самий застосунок, який тобі, можливо, знайомий. Ним користуються, коли хочуть дізнатися, як підписані у телефоні друзів та знайомих. У цифрову еру кількість інструментів для маніпуляцій постійно зростає. Раніше, щоб змінити думку більшості, потрібні були роки. Тепер відлік іде на тижні та місяці. Тим часом вартість цих інструментів зменшується, і вони стають все доступнішими. Тож, будь ласка, запам'ятайте, що одне з важливих завдань цифрових платформ – це захопити і втримати нашу увагу. Проте не завжди це роблять добросовісно. Тому, щоб убезпечити себе, періодично потрібно перевіряти, на кого ми підписані і чи немає серед наших друзів ботів. Також не забувай перевіряти контент перед тим, як подобати його чи поширити. Пам'ятай, що за емоційними фото можуть ховатися маніпулятори, мета яких – використати нас. Пильнуй та вчись розпізнавати небезпеки в інформаційному просторі. Про них ми говорили протягом попередніх уроків. Дякую за твій час. Обов'язково підпишись на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. Мене звуть Оксана Мороз. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.